Соромно сміятись, кашляти, страх опинитися з підмоченою репутацією – це ж ніяк не норма. Це медична проблема, яку треба і можна лікувати. Вітаю! Я лікар-уролог клініки Святого Луки, міста Івано-Франківська, Земан-Габур Тетяна. Поговоримо про незручні моменти, а саме про нетримання сечі. Це не просто вікові зміни або зміни після пологів. Тисячі жінок страдають мовчки, обмежуючи себе у спорті, зустрічах, у повсякденному житті. Поступово це впливає на якість життя та приводить до психологічного дискомфорту. Отже, існує декілька типів нетримання сечі. У випадку стресового нетримання сечі мимовільне сечовипускання відбувається під час напруження або при фізичних навантаженнях. Імперативне, ургентне нетримання сечі виникає одразу після позиву до акту сечовипускання. Змішане нетримання сечі поєднує у собі два вище перерахованих види нетримання сечі. Неповне спорожнення сечового міхура може виникати як на фоні хронічної затримки сечі, так і гострої затримки акту сечовипускання виникає при перенаповненому сечовому міхурі. Функціональне нетримання сечі виникає внаслідок когнітивних порушень. Людина просто не встигає добігти до туалету. Головне, що ви повинні пам'ятати, проблема поширена, проте не є нормою. Причини різні, лікування існує. Не терпіть дискомфорт. При появі перших симптомів при нетриманні сечі не займайтесь самолікуванням, не дотримуйтесь порад друзів, подруг, сусідів. Не мучте чат джі пі ті, запишіться на прийом до лікаря-уролога. Підберемо комплекс діагностично-лікувальних процедур в індивідуальному порядку.